И всем хейо, ребята, з вами Максим, ми сьогодні граємо в Майнкрафт. Ми йдемо зараз, я вам покажу, як роблять командні блоки. Поставити пол. <clears throat> Ми зараз нажимаємо обрати пол. Тут вже лава є. Так. Зараз ми. Ой, я перепутав. Так, во. Так, убрати лаву. Нажимаємо. Так, во, бачите, убралося. <clears throat> Тепер ми ставимо лаву. Це все робиться по командах. Убрати тепер ми лаву. Ну, все, ми заповнили. Так, тепер я вам покажу, як роблять закрити це і відкрити. Убрати лаву. Зараз включу лаву. Зараз на вони. Зараз. О, вона. Оце над виходом я можу включити лаву. Зараз во моя коробка бедрокова. І зараз я неї відключу. Убрати лаву. Ой, я не туди нажав. Во, все. Сюди тепер нажав. Так. Йдемо до. Зараз вам покажу, як вона стікає. Зараз йдемо до моста, який теж по командних блоках робить. Так. Зараз факел поставлю. Строїти мост. Нажимаю. Во, мост. Построївся. Тепер я можу убрати цей мост. Так. Тепер я вам піду зараз покажу, як роблять ті командні блоки, які ви бачили, вони видають ресурси. Во, оці. Так. Ой, случайно. Во, 400 тут. Ну, я тут сам не знаю просто. Ну, я тут понимаю, де що, ну, не дуже. Понимаю? Так, тепер ми йдемо до шалкера. Зараз ми заповнимо шалкер. Так. Беремо железо, дерево, железо, алмаз, дерево, дерево, алмаз, лаву, лаву. Зараз тут закидаємо лаву. Лаву і лаву. Все. Все, закрили. Ну, всім до зустрічі на нашому каналі. Всім пока-пока.